Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні по-швиденькому робимо розпаковочку, таку невеличку на п'ятсот гривень. <clears throat> Розпочну її, значить, з ось таких пакетів для сміття в А Т Б. Вони зараз по акції чотирнадцять. Я буду закруглювати до більшого, п'ятнадцять гривень, тридцять пакетів на двадцять літрів. Якраз такі нормальні для мого смітничка. Так, далі. Дитина захотіла ось таких яблук, кілограм е, Golden. Взяли, вони зараз також акційні по двадцять дев'ять гривень. Ось такий напій. Друзі, будьте уважні. <clears throat> Е, дивилася я, ну там, по своїх цих. Сьогодні це була акція, воно сто п'ятдесят п'ять гривень коштує. Тут чотириста п'ятдесят грам. Ось таке інше вже кофе карамель. То було е, з шоколадом Мілка капучино, а це таке. Ванільного цукру на випічку, тому що хочу штрудель готувати, і е, ванілін по дві гривні з копійками, два десять, здається, і чотири також з копійками. Узяли ось такий величезний пакет картоплі. Сьогодні була своїми пакетами, тому що дві гривні не хочеться платити. Е, картопелька по одинадцять гривень, десять з копійками. І по сім гривень ось така класнюча велика цибуля. Бачите? Велетенська цибулька. Е, сім з копійками, майже вісім гривень. Далі. Ось такі макарони. тридцять вісім гривень. Рукавички отакі по дев'ять гривень взяли. Ой, так, ще й подрібничила її. Завітала в <clears throat> магазин Аврора, взяла там рукавички, також це в Аврорі. Ось таку вермішель дев'яносто грам велика, десять гривень. І дві пачки от такого молока, воно по близько сорок гривень. Так що ось така, чи велика, чи невелика, навіть не знаю, <clears throat> розпаковка. Такі продукти, наче все ж купила. Більше нічого ніби не забула. Якби навіть не знаю за що, ну, але такі гроші витратила. Так що, друзі, а ну, напишіть мені, в якому магазині найкраще скуповуватися. Тому що плани були у мене як в Наполеона, а купила те, що купила. Але, як то кажуть, все по ділу, нічого такого якби лишнього не брала. Зараз готую картопельку тушену з м'ясом в томаті буде. І що, на десерт буде в нас е- <laughs> какао, чи хай буде кава з молоком, ну щось таке заколотимо.
Друзі, не забувайте про вподобайочки, підписуйтеся, діліться моїми відео, пишіть коментарі, вам не важко, мені дуже приємно. Це ви підтримаєте україномовний контент. Дякую за перегляд, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.